Я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. Я зараз запалились в мене легені, приїхав я на приймати ванни, поняли? О, це соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну треба дати, носив соль, даю двадцять євро. Він так в лице помінявся. Начали щось мені носити. Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслуживали в Європі, треба сразу сходу дати на чай. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами являється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман.
Запустить хату добрих справ.
І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чіт-код найден.